Ввечері п'ятнадцятого вересня росіяни випустили по Одещині крилату ракету «Калібр». Її збила П П О. Спрямував її ворог з акваторії Чорного моря. Повідомило про це оперативне командування «Південь». За п'ятнадцяте вересня окупанти вбили п'ять мирних жителів Донеччини. Ще шестеро людей отримали поранення. Загиблі були жителями Селидового, Красногорівки, Мар'їнки і Бахмута. Зараз поки неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Ці міста у тимчасовій окупації росіян. З градів і важкої артилерії росіяни били по Дніпропетровщині. Зокрема, у Нікополі поранено п'ятдесятисемирічну жінку, одинадцять будинків пошкоджені, серед них багатоповерхові та приватні. Понівечені також ліцей, садочок і декілька підприємств. Обстріли спричинили пожежі, але полум'я вогнеборці уже приборкали. Вночі окупанти вдарили ракетами по Харкову. Однією влучили поряд із житловим будинком у Слобідському районі. Легкі осколкові поранення отримали двоє дорослих і двоє дітей п'яти й сімнадцяти років. Є пошкоджені комунікації, також загорівся автомобіль. І ще одне влучання було в одноповерхову будівлю Київського району Харкова, попередньо без постраждалих. Друга Буча. Так після звільнення Ізюма тепер кажуть очільники країни про це місто. Там знайдене масове поховання людей. Окупували росіяни Ізюм ще у квітні. Тепер же, коли місто в ході контрнаступу звільнено від загарбників з Росії, їхні злочини може побачити увесь світ. Для цього сьогодні в Ізюм приїдуть українські та міжнародні журналісти. Побував там і президент Зеленський.
Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну. Зробимо все для цього. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти.